До Великої війни Тетяна була власницею тату-салону в Хмельницькому. Улюблена робота вдень, велика сім'я, чоловік та троє дітей ввечері. Щасливе та розмірене життя. Здавалося б, чого ще хотіти?
25 лютого. 25 лютого на другий день війни. Ось в мене троє діток. <laughs> Да, так, і я прийшлось переїхати. Прийняти рішення дуже швидко. От, нелегке рішення, але
Бізнес у рідному місті довелося закрити і разом з дітьми евакуюватись до Каунаса, що в Литві. Перші місяці в чужій країні були для Тетяни дуже важкими.
я як тільки приїхала, я одразу захворіла дуже. Я хворіла десь 2 тижні. Ось потім прийшла в себе трошки, вже думаю, діти, так, треба щось збиратися, робити, шукати. Потім в мене депресія була. <laughs> Дуже плакала, ну це, я думаю, кожен проходив через це.
Допомогли Тетяні зовсім незнайомі люди. Хтось надав речі першої необхідності, хтось підтримав порадами та добрим словом. Жінка знайшла роботу, влаштувалася тату-майстриною в місцевий салон.
Я думаю, так, треба збиратися, діти, щось робити, працювати. І я прийняла рішення, якби діти поки що тут в школу ходять. Ось, якби квартиру зняла, все, як можна сказати, заспокоїлось вже, все так стабільно пішло, і мені так стало легше.
Якось Тетяна виклала приклади власних робіт у соцмережах, розповіла про себе. І почали приходити клієнти. Спочатку українці, а згодом і литовці. Зізнається, співвітчизників можна впізнати за малюнком.
Українці зараз набивають патріотичні тату. <laughs> Герб, <laughs> да, калина там, ну таке. І такі написи якісь теж, які з великим змістом. Може, якісь такі, щоб надихали, підтримували, і що, може, вони пройшли, дуже близькі для них. Ну, такі більш психологічні, тише настрій у них такий. Ось. А в Литві, ну, такі більш якісь графічні, чорно-білі.
Тетяна може набити будь-який малюнок, незалежно від розміру і складності. Каже, у справі дуже допомагає її художня освіта.
Якщо брати предпліччя, то це один сеанс, одна сторона. Це десь 6 годин роботи. Але це з тим, що ми дивимося ескіз, і чи він підходить, не підходить по розміру, це десь година.
І потім вже коли сідаємо, це ну 4 години вже робимо.
Також жінка навчає всіх охочих, проводить різноманітні майстер-класи та індивідуальні уроки. Крім того, багато працює, іноді без вихідних, і щодня наближається до своєї мети відкрити власну студію тату в Литві. Вже навіть оформляє необхідні документи.